Друзі, переді мною три чайних дошки. Дві з них я люблю, одну не дуже. Одна невдала, дві вдалих. Одна супер вдала, одна <laughs> просто середнього розміру, ну точніше маленького. Чабань може бути маленька, це для двох-трьох людей. Ось ця теж такий дорожній варіант. А може бути велика чабань для таких масштабних чайних церемоній. Це ще не велика, моя наступна чабань буде дійсно велика. І щоб провести дійсно масштабну чайну церемонію, потрібно об'єднувати або два таких чайних столи, або придбати собі один великий. Ну, я на цій дошці я проводив церемонію для вісьми людей. Тобто шість-сім людей це комфортно. вісім вже забагато. Отака маленька чабанька суто для двох. Оця чабанька для трьох людей. І тепер основні моменти, що не так з цією чабанью. По-перше, пластиковий піддон, який вздувся. Тобто тут дуже короткі ножки, і тут піддон вздувся, і він хитається. Це не добре, коли чайний посуд тут, а дошка хитається. По-друге, це бамбук. Це бамбук, який нічим не оброблений. Він поцвів, він спортився, він тріснув. І цій дошці ще немає навіть півроку, а вона вже не, ніяк не виглядає і майже ніяк не працює. Тому великий жирний мінус цій чабані. Вона була дуже дешево куплена, тому вона така. Ось ця чабань маленька, але вона класна. Вона класна, тому що високий піддон, вміщує багато рідини, багато води туди може стікати. Так, він пластиковий, але цей пластик якісніший, він не хитається, він добре стоїть. І тут теж бамбукова дощечка така. Ці решіточки зроблені для того, щоб вільно стікала рідина сюди. І тут бамбук оброблений. Така водовідштовхувальна в нього поверхня. Тут він не оброблений, тут оброблений. Це вже краще, ніж те. Ось ця чабань, їх таких є багато. Таких чабанів є дуже багато, це дуже така класична форма, яка складається з основи, решітка і піддон. Для мене дуже важливо, щоб піддон був металевий. Ну це якісніше, і зараз покажу один момент, який відрізняє пластиковий піддон від металевого. Наприклад, тут металевий, тут пластиковий. Тут важливо слухати. Як звучить пластиковий піддон? Як звучить металевий?
Це круто, це додає смаку чайним церемоніям. Ось такий металевий піддон для мене є дуже важливою частиною чайної церемонії. Як ти можеш побачити, цей піддон, він не глибокий. Він широкий, але він не глибокий. І тут є такий клапан. Клапан, до якого можна під'єднати трубочку, і ця трубочка буде вести в посудинку, і таким чином наша чабань розширюється до розміру відра, якщо ти це захочеш. Це професійна чабань середньої якості, тому що це бамбук. Це все-таки бамбук. А дерев'яні чабані, вони дорожчі, вони якісніші, вони крутіше виглядають. Я майже впевнений, що ти будеш собі обирати чабань саме з бамбуку. Вони хороші, але важливо, щоб бамбук був чимось покритий, захищений. І дуже круто, якщо піддон буде металевий, особливо, якщо це велика або середня чабань. А маленька, вона принципово дешевша і тому може бути пластиковий піддон, може бути взагалі дерев'яний піддон. Ось тобі різні варіанти чабанів, які вони можуть бути маленькі, різної форми, великі, і такі, і такі, і такі. Якщо тобі незручно, коли чайна дошка знаходиться внизу, на рівні твоїх ступнів, можна прикупити собі чайний столик. Моя наступна чабань буде з ніжками. Великі такі чайні столи, вони ще монтуються ніжками, і це одночасно і стіл, і дошка. Як тільки в мене з'явилась велика чабань, я прикупив собі такий столик. Для того, щоб було зручніше, коли воно вище. Іноді я люблю чаювати отак, а іноді коли нижче. Взагалі, це столик для того, щоб приносити сніданки в ліжко коханій людині. І я його налаштував для чайних церемоній. Він дерев'яний. Дякую за перегляд.